Друзі, розпочинаємо жеребйовку ATJU Big Slam. Значить, зараз ми проведемо жеребкування таким чином. Спочатку у нас буде жеребкування груп, учасників груп, а потім ми віджеребкуємо групи, які підуть на іксах. У нас також буде 6 груп, і які групи потраплять на ікси, там буде 4 учасники, які пройдуть одразу в 1/4 фіналу. Зараз ми розпочнемо жеребкування груп. Перший учасник потрапляє в першу групу, другу, третю, четверту, тобто A, B, C, D і F. І так до кожної групи буде додаватися по одному учаснику. Жеребкування буду я записувати, Валік Вільчинський буде тягнути.
Всі в одній корзині знаходяться, всі, всі, всі.
Давай.
І от
Давай, я буду знімати, щоб ви дивилися, всі бачили. Валік буде доставати і записувати зразу будемо.
Так, ну що, можна починати, да?
Так, все, давай, Валік, починай.
Перша людина йде у групу А.
Групу А. Хто у нас?
Це у нас Мельниченко, представник Броварської школи тенісу.
Мельниченко, група А. Мельниченко.
Група Б.
Група Б.
О, один з фаворитів турніру Галанзовський, група Б.
Галанзовський Артур.
Так. Так, представник Харківської школи Псарюк.
Псарюк.
Ще не грав з ним, але теж переможець останнього туру. Ще передостаннього. О, всеми любимый, изюминка на торті.
Група Усенко Толік.
Анатолій.
Група Д.
Очолює групу Д.
Група Д.
Ох і Толя.
Так, далі Валік. Вот там Валік витягує далі.
Група Е. О, Валентин Поплавський.
Поплавський Валік.
Ну, вже не з Толею.
Да, Толік ушов від Поплавського.
Так, остання група, шоста.
Група F.
Група F, Діма Мартинюк.
Мартинюк Діма.
Очолює. Так, пішли другі.
Так, зараз, секундочку. Значить, дивіться, хлопці, тут в нас група A, B, C, D і F у Smash Up вона буде перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста.
Да, розклад і потім жеребкування по сітці ми зробимо далі.
Да.
Так, пішли другі номери. Хто це так скрутив?
Ох ти.
Ага. Ах, іде представник Шаповал.
Шаповал групу A.
Да.
Шаповал.
Все-таки поєднали всіх в одному кошику. Два броварських будуть грати в одній групі.
От в одній групі. Так. Вирішили ми нікого не розводити. От, Микита Полетило.
Да. Никита Полетіло з Галанзовським попадає у нас.
Полетіло. Так, далі Валік витягує.
Швець Ігор. Йде до Псарюка.
Псарюк, Швець Ігор. Швець. Єсть.
Цікаво буде.
Так, далі Валік.
До Толі у нас іде хто?
Хто? Хо-хо-хо, Сергій, вітаю.
Климченко.
Покажеш, як ти тренувався. Я тобі сьогодні все розповідав. Так, до групи Є, де Фещенко.
Фещенко з Поплавським буде грати.
Це дуже часто хлопці грають один з одним.
Ну, такий жереб, тут ніхто не підтасовував нічого.
Так, Дмитро Одайський йде до Мартинюка. Дмитра.
Єсть.
Два Дмитра. Так, залишається.
Так, треті учасники по групам. Ми теж остаточно визначаємо, дивіться. Група А. Група А. А.
О,
Хто там?
наш останній учасник, що зареєструвався, Максимов.
Максим Максимов, групу А.
До Броварської школи потрапляє.
Так, далі.
Так, група Б.
Є, хто там?
Атіпалюхін Артем.
Атипаліхін.
Атіпаліхін Артем. Потужна група.
Ох ти, да, сильна, дуже група сильна. Так, група С.
Група С.
Землянський.
Так, це Землянський. Думав я, але це Землянський.
Землянський.
Схожі прізвище.
Землянський. От бачите, два товариша, Псарюк, Землянський, попали в одну групу. Ну що ж, тут нічого не зробиш.
Так, Герес.
Герес.
Група Д.
Герес. так.
Думав я. О.
Так.
Так, Поплавський, Фещенко. О,
Хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Іду до моїх друзів.
Ох ти. Оце то група. Дві групи. Група Б і група Е. Вільчинський.
Ну і там, мабуть, Корнейка Євген остався.
Да, залишився Корнейко Євген.
Залишився. Саме так.
Да, Корнейко. Єсть. Значить, ще раз повторюємо, тоді дивіться, зараз покажу вам список груп, побачимо, потім все буде в електронному вигляді. Група А. Мельниченко, Шаповал, Максимов, група Б. Галандзовський, Полетило, Атипаліхін, група С. Псарюк, Швець, Землянський, група Д. Усенко, Климченко, Герес, група Е. Поплавський, Фещенко, Вільчинський і група Ф. Мартинюк, Адайський, Корнійко. Все, ми групи віджеребукували, зараз підготуємося і будемо шукати іксів.